Вітаю! Мене звати Зоя Мамонтова. Я завідувачка відділення моніторингу факторів навколишнього середовища Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. У черговому випуску рубрики «Варто знати» розповім, що допоможе легше перенести спеку та чим варто озброюватися влітку. Українські синоптики зафіксували уже декілька температурних рекордів, тож літо двадцять двадцять чотири в Україні увійде в історію. Та зараз мова йде не про це, а про те, як пережити спеку, мінімізувавши її негативний вплив на наше здоров'я. Далі основні рекомендації. Отож, найголовніше правило – якомога менше перебувати на сонці, особливо з одинадцятої до шістнадцятої години. Шукайте прохолоду і затінок. Обирайте легкий, вільний одяг світлих кольорів і бажано з довгим рукавом. Одягайте сонцезахисні окуляри і капелюхи з широкими краями. Пийте більше прохолодної води та не забувайте, що водний баланс потрібно поповнювати, не чекаючи на спрагу. Уникайте напоїв із великою кількістю цукру, кофеїну, а також алкоголю. Не пийте холодні напої, вони можуть викликати судоми шлунка. Щодо фізичних вправ, то у спеку краще зменшити їх обсяг. І ще один важливий момент – не залишайте дітей та домашніх улюбленців у припаркованому автомобілі, навіть із відкритими вікнами, тому що в автівці температура на сонці може сягати сорока семи градусів, а у тіні, якщо автомобіль знаходиться, то навіть до тридцяти восьми. Тому лишній раз переконайтесь, що всі ваші пасажири вийшли із авто.
Слідкуйте за У Ф-індексом, показник рівня ультрафіолетового випромінювання. На сайтах чи додатках, які сповіщають погоду, індекс шість і вище вважається небезпечним для шкіри й очей. Для засмаги використовуйте креми ес пі еф не менше тридцяти. Наносити їх потрібно за тридцять хвилин перед виходом на вулицю. Будьте уважні біля водойм та на пляжі, адже там найлегше отримати опіки.
Тривале перебування під прямими сонячними променями може бути небезпечним. Та варто знати, що не менш небезпечним може бути і перебування у спекотних приміщеннях. Сонячний удар – це патологічний стан. Відбувається порушення роботи головного мозку через тривалий вплив сонячних променів на невкриту капелюхом голову. Додам, що сонячний удар вважають різновидом теплового. Тепловий удар відрізняється від сонячного тим, що під час нього перегрівається усе тіло, а не лише голова.
Важливий нюанс. У кожної людини симптоми проявляються по-різному, тому потрібно бути уважним. І у будь-якому випадку, якщо ви бачите людину, якій стало погано, викликайте службу екстреної медичної допомоги за номером сто три.
Ознаки теплового та сонячного удару: теплові висипання, скупчення червоних прищиків або маленьких пухирців, м'язові спазми в руках, ногах або животі, короткочасна втрата свідомості, підвищення температури тіла, нудота, слабкість, головний біль, запаморочення, швидкий пульс, важке дихання.
Ви запитаєте, чи може бути людина продуктивною у спеку? Так, але це залежить від кількох факторів. І перший – робити перерви під час роботи, щоб охолонути. Для цього можна прийняти прохолодний душ. Але запам'ятайте, тіло має повільно охолоджуватись, тому не вмикайте крижану воду відразу. Якщо під час відключень світла у вас зникає вода, подбайте про її запас у бутлях, аби ви могли вмити обличчя та протерти відкриті частини тіла. Пункт номер два. Змініть графік. Змініть свій режим і спробуйте прокидатися раніше, до прикладу, щоб встигнути поснідати до піку спеки. Обід починайте раніше. Якщо є можливість, в обід зробіть сієсту, а потім, коли спека спаде, можна знову взятися до виконання завдань з новими силами. По-третє, подбайте про прохолодне місце у будинку. Для цього в одній із кімнат повісьте щільні штори, але бажано не темного кольору, тому що темний колір притягує сонячні промені. Двері у кімнату залишайте зачиненими, а провітрювання проводьте у ранковий час, вечірній або вночі, коли температура оптимальніша. Найкраще для сховку від спеки підійдуть спальня або вітальня, оскільки на кухні прилади генерують додаткове тепло.
Щоденно потрібно пити два-три літри негазованої чистої води невеликими порціями. Це правило особливо важливе для людей похилого віку, оскільки з віком відчуття спраги потуплюється. Кава, чай, бульйон тощо в цей літраж не входять. У спекотний день маленька дитина повинна випивати не менше склянки води – сто п'ятдесят мілілітрів що тридцять хвилин. Під час інтенсивних фізичних навантажень дорослий повинен випивати не менше літри води на годину.
У рубриці ми вже згадували про питний та харчовий режим. У цьому блоці зупинимось дещо детальніше. Намагайтеся вживати звичайну питну охолоджену воду для запобігання зневодненню та покращення терморегуляції. Обирайте легку їжу, яка не створює додаткового навантаження на травну систему і містить багато води. Гарним варіантом будуть овочі, фрукти, салати та нежирні білкові страви. Це дозволить знизити теплове навантаження на організм.
та допоможе запобігти нестачі рідини. Пам'ятайте про продукти, що мають охолоджуючий ефект. Це огірки, кавун, диня, також м'ята. Їжте меншими порціями, але частіше. Такий режим харчування допомагає підтримувати необхідний рівень енергії та запобігає перевантаженню травної системи. Уникайте важкої та жирної їжі, адже вона вимагає більше енергії для перетравлення і при певних умовах може підвищити ризик теплового удару. Зменшіть споживання солі у своєму раціоні, спецій, а також хлібобулочних виробів. Надмірна кількість солі може сприяти затримці рідини в організмі та порушенню водно-сольового балансу, який організму важко підтримувати під час спеки. Під час спеки також не забувайте про самотніх людей, яким немає кому допомогти. Навідуйтесь до сусідів, які живуть самі, і попросіть рідних та друзів робити те саме. Ваша допомога може бути критично необхідною для них. Будьте здорові!